Світла, вода, тепло – це не просто про зовнішні ресурси, які ніби а, зараз відключаються. Це також про наші внутрішні ресурси. Та? Ми знаходимося з вами вже давно, вже майже чотири роки в активній фазі бойових дій. І е, наші ресурси насправді вже витончені, та? Вони вже знаходяться в фазі знесилення. І е, ніби нам здається, що зовнішньо ми звикли до всього, так? Але наша психіка, наше тіло, воно все-таки дає про себе знати. А, і навіть якщо ми собі думаємо нашим мозоком, да, що ми вже до всього цього звикли, чому ще буває, коли щось трапляється зовнішнє, наприклад, не знаю, якісь неочікувані події або е, ситуація в вашому житті, то настає момент, а, як ніби, знаєте, того, що це вже занадто, це вже перевершує те, що ми могли винести, тому що ми знаходимося в активній фазі мобілізації наших ресурсів вже достатньо довго, і наші ресурси не без кінця, ну, можуть наповнюватися. Багато вже зовнішніх факторів, які раніше нам допомагали, не допомагають, або ми до них не звертаємося. І е, на що це може впливати? Важливо підключити знову ж таки фізичні процеси, а це щось з фізичного навантаження. Це має бути обов'язково те, що будоражить тіло. Да? Це можуть бути, не знаю, якісь там танці, біг, те, що трошечки підсилює таку внутрішню, ну, як ніби встряску організму давати. Да? Це те, що дає нам оці зовнішні опори у вигляді, наприклад, стабільності, яку ми мали колись. Ну, не знаю, пити чай в той самій годині, в якій ми пили його колись, та, або з тими людьми, навіть якщо це їх нема поруч тут фізично з вами, це можна робити по відеозв'язку. Будь-що, що вам додає стабільності, що вас ресурсує, це є обов'язковим процесом на сьогоднішній день. Якщо і обов'язково потрібно дбати про внутрішні наші опори, це є головним. І тут ніби коли нема світла, води, тепла, так, здається, що у нас, виходить, включаються наново оці адаптаційні наші процеси. Ми знову хочемо адаптуватися під те, що існує, якось виживати. І тоді в нас, виходить, працює наш ретикулярний комплекс. Ми починаємо знов мобілізувати ресурси. І нам здається, знову ж таки, що ми звикли до попередніх процесів, хоча ми до них не звикли, ми просто змогли трохи підсилити наші внутрішні процеси, але наше тіло, наша фізіологія, психіка все рівно в цей момент як ніби зношуються. Так? І от коли почнеться далі активна фаза відновлення організму, дуже посипеться багато фізіології тіла, Піде депресивний стан людей. І для того, щоб нам це не допустити, нам потрібно зараз точно не вимагати від себе продуктивності, тому що ми вже в стадії ледь виживання такого, так? І потрібно допомагати собі, а не навпаки вимагати від себе якоїсь більшої активності, ніж зараз є.